Сьогоднішня подія пов'язана з рішенням міської ради стосовно звільнення від публічного простору від ознак, будемо так, комуністичного минулого. І ця подія, безумовно, знакова, тому що цей пам'ятник стає тут давно. А якщо історично взяти, то його декілька разів знімали, ставили, знімали, ставили, але нарешті, згідно з вимогами закону про деколонізацію, цей пам'ятник повинен бути виключений з публічного простору.
Управлінням культури було замовлено облікову документацію. Цю документацію було направлено на консультативну раду при Департаменті культури Полтавської військової адміністрації. Далі ці документи пішли в Міністерство культури та інформаційної політики і наказом від 26 березня 2024 року цей пам'ятник знят з державного обліку.
Потім було прийнято рішення ради, і після цього сьогодні бачите, що ми його демонтуємо.
Що саме залишиться на цьому місці?
Ми думаємо, щоб залишилась поки тільки основа. Зараз подивимося, як буде, чи піддасться зняти оцей ще штіль, як он там, чи шпіль з зіркою. Ну, зараз будемо дивитися, тому що вже пробували раз. Сподіваюся, що ми знімемо весь цей антураж такий, і тут буде поки пусте місце, а потім, думаю, що вже вирішимо, що робити. Треба просто навести лад, зняти все, що було.
Тут меморіальне захоронення є чи його немає?
Ні, тут немає захоронення. Тут, згідно з історичними довідками, було декілька захоронень різного плану. Навіть є такі форми, да, що тут вроді як і були захоронення, пов'язані з захворюванням. Тому ми не будемо скривати зараз ні могили, ні переносити, тому що, ну, треба вивчати те, що там є, щоб, ну,
Не наражати на небезпеку кременчужан.
не наражати на небезпеку. Тому зачистимо, буде поки площадка, а потім, може, вирішимо, можливо, громадяни міста запропонують якісь ідеї стосовно того, що можна тут бути на цьому місці.
Розкажіть історичні події, які відбувалися навколо цього пам'ятника.
Я скажу, що ще в 2014 році в одному городі, я не пам'ятаю, як назва цього міста, але зробили все, вивезли кісточки і вивезли пам'ятник на кладовище, як положено. А за цей пам'ятник була така боротьба. Патріоти давно хотіли його знести, молодь, обливали його краскою, влада їх не розуміла, підкрасять, і знову пам'ятник стоїть.
Скільки років ви боролися за те, щоб його прибрати?
9 років, 9, починаючи з 14-го року. Боролися і з пам'ятником тим, що в Крюкові, і з цим пам'ятником. Але влада нічого не робила. Нарешті здвинулася.